Україна офіційно затвердила п'ять країн, з якими дозволено подвійне громадянство. Йдеться про Сполучені Штати Америки, Канаду, Німеччину, Польщу та Чехію. Українці зможуть отримати другий паспорт цих держав, не відмовляючись від українського, а громадяни цих країн, навпаки, оформити українське громадянство без втрати свого. Закон про множинне громадянство набув чинності в липні, а уряд отримав завдання визначити держави-партнери для його реалізації. Тепер це рішення офіційно ухвалене. Президент Володимир Зеленський наголосив, що до списку увійшли країни, які традиційно підтримують Україну і є її надійними партнерами та дуже теплі до українців. У цьому випуску ми детально розберемо, що означає подвійне громадянство для українців, які умови діють, кого це стосується, які переваги і ризики має закон і як він вплине на мільйони українців за кордоном. Перед тим, як почнемо, якщо ви вперше на нашому каналі, обов'язково підпишіться. Тут ми розповідаємо про життя українців у світі, нові закони, візові правила, міграційні програми та реальні історії наших співвітчизників. Ваша підписка допомагає нам залишатися на зв'язку з українською діаспорою у всіх куточках планети. Отже, деталі рішення. Український уряд визначив п'ять країн, громадяни яких зможуть отримати український паспорт за спрощеною процедурою, без обов'язку письмового відмовлятися від свого першого громадянства. У списку США, Канада, Німеччина, Польща та Чехія. Водночас українці, які мешкають у цих країнах, також зможуть оформити їхнє громадянство, не здаючи український паспорт. Це означає, що держава офіційно визнає подвійне громадянство з цими партнерами. Усе інше законодавство залишається чинним, але з'являється правовий механізм, який дозволяє легально мати два паспорти. Як зазначив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, ключова цільова аудиторія цього рішення – українські громади за кордоном. У п'яти визначених країнах мешкає близько трьох мільйонів етнічних українців. За даними Світового конгресу українців, лише у Канаді проживає понад мільйон триста тисяч осіб українського походження. У США приблизно мільйон. У Німеччині, Польщі та Чехії сотні тисяч тих, хто виїхав після початку повномасштабної війни. Саме ці країни уряд називає найближчими партнерами, тими, що надають українцям військову, фінансову та гуманітарну допомогу, а також підтримують українських біженців. За словами президента Зеленського, головна мета цього закону – зміцнити зв'язок між Україною та її громадянами, які нині живуть за кордоном. Ми маємо зберігати зв'язок усіх наших людей з Україною, незалежно від того, де вони зараз живуть, підкреслив голова нашої держави. Водночас, за даними ем зе ес, ухвалений закон має ще одну стратегічну мету – збільшити населення країни.
Адже мільйони українців, які виїхали під час війни, можуть юридично зберегти свій зв'язок із батьківщиною, не втрачаючи громадянства. Світовий конгрес українців привітав це рішення, наголосивши, що воно зміцнить відносини між Україною та світовим українством і допоможе залучити діаспору до відбудови держави після війни. А тепер детальніше про умови і механізми дії нового закону. Спрощене набуття громадянства України передбачає, що іноземці з п'яти визначених держав замість письмової відмови від свого попереднього громадянства подають декларацію про визнання себе громадянином України. Це можна зробити онлайн без особистої присутності в Україні. Водночас залишаються базові вимоги до заявників: проживання на території України не менше п'яти років, складання іспитів із державної мови, історії та Конституції. Для окремих категорій осіб умови спрощені. Іноземці, які воюють за Україну, мають особливі заслуги або зазнають політичних переслідувань у своїх країнах, можуть отримати громадянство без вимоги п'ятирічного проживання. Іспити вони складатимуть пізніше, через два роки після отримання паспорта, а мову мають опанувати протягом трьох років. Спрощений порядок також діє для біженців, закордонних українців та подружжя громадян України. Для них термін проживання скорочено до трьох років. Щодо українців, які хочуть отримати громадянство однієї з п'яти держав-партнерів, процедури визначатимуться їхнім національним законодавством. У більшості випадків це довгостроковий процес, який вимагає проживання на території країни від п'яти до семи років, складання мовних іспитів та перевірки доброчесності. Однак новий закон відкриває для українців правову можливість мати другий паспорт без ризику втрати українського. Це принципова зміна, адже раніше Конституція України фактично не визнавала подвійне громадянство, навіть якщо на практиці воно існувало. Не всі експерти позитивно оцінюють це рішення. Частина юристів вважає, що воно суперечить основному закону та може мати непередбачувані наслідки. Серед ризиків називають можливість використання подвійного громадянства для обходу земельного законодавства. Адже іноземці з українським паспортом отримають ті ж права, що й громадяни України, зокрема право власності на землю. Інша частина експертів побоюється, що це спростить остаточну інтеграцію українців у країнах проживання і призведе до поступової втрати населення. Як зазначає директор Центру правових реформ Ігор Коліушко, подвійне громадянство може полегшити отримання повного комплексу прав у тій країні, де людина живе. А це означає, що Україна фактично втратить частину своїх громадян.
Разом із тим, уряд переконаний, що нові правила навпаки допоможуть втримати правовий зв'язок із громадянами, які тимчасово перебувають за кордоном. Очільниця Державної міграційної служби Наталія Науменко уточнює, що близько дев'яноста п'яти відсотків українців у Є С не зможуть отримати друге громадянство найближчим часом через складні процедури, обов'язкові іспити, перевірки та вимоги проживання. Що ж до іноземців, які отримують українське громадянство, то вони матимуть ті самі політичні права, що й громадяни України: право голосу, участі у виборах і можливість балотуватися на виборні посади. Набуття громадянства набуде чинності шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Саме з цієї дати запрацює механізм множинного громадянства з п'ятьма країнами. Водночас перелік держав може бути розширений. Уряд не виключає, що після аналізу ефективності нової системи до нього приєднаються інші союзники України. За словами представників Ем Зе Ес, перший список є пробний. Він дасть змогу перевірити, як працюють нові норми на практиці, виявити можливі проблеми та адаптувати законодавство до реалій. Уряд наголошує, що майбутня імплементація буде непростою як для політично, так і юридично, адже потрібно узгодити процедури міждержавної взаємодії та уникнути колізій із міжнародним правом. Попри суперечки, більшість експертів сходяться в одному. Це історичне рішення, яке вперше формалізує правовий статус мільйонів українців у світі. Закон відкриває шлях до глибшої інтеграції діаспори, збереження національної ідентичності та зміцнення глобальної української спільноти. Адже, як неодноразово зазначав президент Зеленський, українці сьогодні – це вже глобальна нація. І завдання держави не втратити цей зв'язок, а навпаки, зробити його міцнішим. Друзі, підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», ставте лайк цьому відео і до зустрічі у наступних випусках.